Що, друзяки, Golden Catch Flick сімсот два U L S від нуль п'яти до шести грам, два тринадцять довжина. Оп. Уху-ху-ху-ху-ху. І вечірнє. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Це канал про риболовлю та кемпінг. Сьогодні міське озеро, друзячки. Погодка, до речі, стала такою жаркою, стабілізувалася, навіть, можна сказати, дуже жарко. Тому, я думаю, рибка трошки сьогодні буде пасивніша, ніж зазвичай. Але це і тим і цікавіше. Перевіримо, яка рибка, який її настрій в таку жарку погоду. Тому, друзячки, все покажу, розкажу. Не перемикайтесь, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Всім гарного перегляду.
Я теж віршиком займався. Чотири, не зупиняємось. Три, два і час.
Що, друзяки, Golden Catch Flick сімсот два U L S від нуль п'яти до шести грам, два тринадцять довжина. Такий спінінжок сьогодні в мене. Що, друзяки, оснастив я катушечкою Vanquish дві п'ятсот S з нуль четвертим шнуром і нуль шістнадцятим флюрокарбончиком. Ми будемо пробувати, тому що минулий раз я рибалив спінінгом до десяти грам, а сьогодні взяв спінінг е, двадцять четвертого року, це флік, до шести грам. Я буду пробувати, хочу подивитися, наскільки велика різниця в відчуттях, в закиді. Дуже цікаво поекспериментувати з вудилищами. Але сьогодні, друзі, окунчик тут не дуже стоїть, тому прийдеться його пошукати. Та й відбувається, друзі, те, що я вам казав, водичка потепліла і, можливо, рибка стала більш пасивнішою. Ну, закид комфортний, два грамчика летить так само, як і фінезою прототип до десяти. Але анімація вже м'якша. Оп. Ну що, перший окунчик. Друзячки, на танту. Один зійшов, один такий от невеличкий клюнув. Погнав.
Це добре, тут стоїть окунчик, бо на попередньому місці не було. Але тепленький, такий тепленький, водичка гаряча. З цим водилищем, друзяки, можна і дюйм покидати. Мені здається, я якось при... прив'язав за велику застібку. Ну, зараз подивимось. Подивився я на застібки і подумав, що я прив'яжу напрям... напряму. Бо для грама то вже такі застібки трошки завеликі. Для двох півтора ще норм, а для двох завеликі. Получається така танточка дюймова і грам від Golden Catch. О, дивись, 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 дивись. <laughs> На дюйм. <laughs> Поняв?
Ну, этот уже більшенький.
Так, на дюйм. І так задав, слухай. Дюймова танточка, грам. Бачите? І результат. Клас. Що значить, Саша? Зменшився з двох грам вольфрама на грам. І з півтора, гра... з півтора дюйма на... Хо-хо. Роздача, Саша. <laughs> Окунева роздача. Як рішає, да? Півтора дюйма і дюйм. Ой. А-ча-ча-ча-ча-ча.
Я розумію, що різниця між грамом і двома сто відсотків.
Угу. Мені це дуже сподобалося. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Збираємо актив...
Ну, це більше, це вже більше.
<laughs> Збираємо активного акунчика на флік від Golden Catch. І на танту дюймову. Оп. Я його розкусив. Ну, знаєш, Саша, що на таке вудилище легеньке до шести грам набагато приємніше ловити окунчика, ніж на вудилище до десяти. Причому чотири грама різниці чотири грамчика різниці. А вже рибалочка зовсім інакша.
Так,
В березі, але дивися.
На збільшення пішло.
Пішло на збільшення, так?
Ну.
Golden Catch Flick двадцять четвертого року.
Я слюхаю себя.
Друзячки, справжній ультралайт гейм сьогодні у нас з Сашком. Ультралайт гейм. Оп. <laughs> І саме головне, Саш, що я просто облегшився максимум. Я навіть застібку не поставив, я просто напряму примотав. Дюймова танточка напряму.
Ой, я отгадав все.
О, і Саша, дивіться.
Бичка.
Бичка вальнув. О. О, що за зацеп такий? Ракушка чи що? Друзяки, нову тему упіймав з міського озера. Що це таке? <laughs> Карбюратор? Ні, ну дивись. Що це таке взагалі?
Надо, типа как лодки, знаешь, это клапан.
А дивись, яке воно важке, то воно ж металеве.
З балона все.
Якийсь карбюратор якийсь. Оп. Зійшов. Ай-яй-яй. О-хо-хо-хо-хо. Оп.
Я ж не можу різко затормозити.
Так, що ми тут, Саньочок, роздаємо по окуню, да?
Та поки що все.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, дивись.
Ну, це вже заліковий.
Це вже заліковий розмір окунчика. Це вже можна тако робити, можна навіть,
Ага.
навіть сфоткати. Такий роблю, друзячки, зуд і даю паузу. Активний зуд.
Щоб я потім
Оп. Бачите?
Оп. Зійшов. Друзячки, новий трофей. Якісь типа стрінги, чуєш? <laughs>
Ну, типа, да.
Не знаю. Зараз розберемося. Дивіться, яка качечка плаває, така цікава. І окунчик черговий. Щось трошки було, рибка трошки під цей підтихла, але от знов почала клювати. І все на танточку дюймову. Я кажу, ця танта зловила десяток окунців, Саша каже, що більше. Але я вже її тут не знаю, як доєднати до того гачка, тому що вона реально вже і злазить. І це на, на, на танту вже не дуже схоже. Бачите? Ну, флік якраз для такого грамчика, півтора. І для таких проводочок таких, знаєш, ніби мормишечних. Нічого такий, знаєш. Такий нічого спінінг. I like it.
Ну, как говорится, має право на життя.
Має. Так, помінялося освітлення і, до речі, на медовий перестало, перестало так клювати, як клювало. Або окуня не стало, або пріоритети змінилися. Зараз попробуємо отакий колір. Ми зловили ще один вид риби. Йоршик.
Угу.
То такий, дивись, який
Смачний.
смачний розмір, так? Бачите? Позарився на танту в кольорі локс. А ну його сфоткаємо гарно. Як він розпушився, такий йоршик дуже як файний на уху, але якби їх було штук двадцять, напевно, ні? Плодимося. О, качки, качки. Привіт, качки. Бачите, і клюнув на отакий колір. Видручка. Привіт! Привіт, мацанька. Як твої діла? Як твої діла? <laughs> Така на чилі.
Ту-ту-ру-ту-ру. Можна і погладити, але вона щось боїться.
Сябри щось не дуже йде.
Не ловлять. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Зачетненький.
<laughs> Такий кубасічок. О, дивись, його щось коцало за бочину. Ту-ту-туру-тут. Ту-ту-туру-тут. Ту-туру. Тут. Ту-ту-туру. Ту-ту-туру. Ту-туру. Туру. Хоп-ха-ха. Оп-оп-оп-оп-оп, нічого собі.
Ага. Обогрев.
Такий малесенький, але такий бодренький. Сьогодні мікрушенька на флік від Golden Catch. Ну, мені все більше і більше починає подобатись. Ціна, якість, а плюс чехол по ціні всього спінінга, мені здається. двадцять четвертий рік флік, сімсот другий У Л С, друзяки.
Лидера попроще.
А?
У графіта попроще чуть.
У графіт-лідера попроще, да. У прототипа даже. Зацінив окунь тамту в цьому. Оп. Ах, зійшов. Ну, це я його просік дуже сильно, мені здається, що я йому просто губу відірвав. Да, Саш, живий кінчик спінінга багато що дає. Якраз оце, от якраз ця анімація, яку нам потрібно для окунчика сьогодні. Така ніби навіть мормишечна трохи. Ну що, друзяки, такі діла, бачите, вже захід сонця на міському озері. Саша не втримався і, до речі, взяв покидати фліком. Каже, а ну давай спробую. Е, не знаю, якісь може в нього будуть відчуття, потім вам розповім. Така обстановочка, бачите, люди всі гуляють. Тут набирають водичку, тут джерело. Е, до речі, пробували на тому місці, там, де я минулий раз ловив. Там щось окунчик не стояв в той момент. Саша пробував отут, от, таке популярне місце під окунчика, і під судачка, і під там я соміка ловив. Також не було. А тут ми рибку знайшли, підібрали проводку, підібрали приманочки, підібрали вагу. Все підібрали і все вийшло. Тому гарно половив Golden Catch фліком двадцять четвертого року. Ну такий, то, що я очікував. До речі, під, е, під мікрушку, під те, що я називаю там грам півтора, отак от два грамчика. І ходиш, е, виманюєш пасивного окунчика. До речі, були такі і гарні покльовочки, і сходики крупнішого окунчика, тому і ми зловили такого і більшого. Тому все гарно. Дивіться, яка качечка вон там пливе. Якась така цікава. До речі, малесенька. Якась декоративна ніби якась.
Там, до речі, знайомий ходить, ловить е, на кастинг. Не знаю, як в нього успіхи, в принципі, але я думаю, що все ж таки щось пробує і може щось і вийде. Така риболовля, така неспішна, повільна, гарна рибка, до речі, починає гуляти, сонечко зайшло і починає рибка гуляти. Тому, друзячки, будемо пробувати зараз ловити щось і більше. Поставлю чотири грама, поставлю два дюйми і буду, як стемніє, пробувати ловити якогось судачка, може. Не знаю, чи вийде, але в загальному я вже відпочив, гарно половив, тому я просто задоволений неймовірно.
Знімай.
Так. Окунчик, бачиш? На такому закаті на танточку клюне. Ось така рибка. Уху-ху-ху-ху-ху. Є вечірня. Судачок. Опа. Такий.
Гарно.
На танточку клюнув. Ну що, друзячки, отака от видалась риболовля. Вон там, бачите, за мною прийшов контент-патруль. Дружина з дочкою. Забирають мене з риболовлі, а ви поки що поставте лайкос, підпишіться на канал. Е, напишіть в коментарях, як ваші справи. Був вас всіх радий бачити. Всім па-па.